Всіх вітаю! 17 листопада, неділя. Ну що, закінчилася масштабна ракетна атака на Україну. Що хочу сказати, я не передивлялась там розклад на тиждень, вже не пам'ятаю, бо робила його в минулі вихідні, але чітко пам'ятаю, що мені падало там на Закарпаття, башня, і взагалі на захід України падали погані карти. Я кажу, що схоже на масово, хоча погані карти були практично всюди і падала енергетика. Я це, ну, карти це показували. Дякуємо всім захисникам, хто на землі та в небі. Оце поговорили з Шольцем. Оце розмова. Я от, ну, взагалі чудово поспілкувалися. Ну, мабуть, Шольц, я ж робила, сказав йому, що ми будемо допомагати, інші країни теж будуть допомагати, не кинуть Україну. А він каже: ах, не кинете, ах, так ось получайте. Відразу все стає на свої місця. А Трамп теж іще той балабол. Оці видання, до речі, що пишуть все, це взагалі якась помийка, помийна яма. Взагалі нікому не вірю. Всі. Так, давайте будемо тут питати. <clears throat> До речі, що ще пишуть? До речі, військові пишуть, що в найближчі дні може бути повторення того, що було сьогодні. Тобто повтор. Повторення атаки. Розклад на тиждень сьогодні обов'язково зроблю, десь після обіду. Так, давайте спитаємо, чи буде повторення. Сьогодні, 17 листопада, була масована атака зранку на Україну. Ціль – енергосистема, але не тільки. Чи буде ось знов в найближчі дні, як кажуть військові, повтор такої ж масованої атаки? Чи буде повтор? Шість пентаклів, допомога, диявол, трійка кубків. Повтор буде. Ну, вони, до речі, назбирали там дуже багато ресурсу. 9 монет. Луна. Чи буде повтор? Реакція світа. Реакція світа. Реакція світа. Ага, подивляться, що буде за реакція світу. І потім знов лицар мечів. Атака. 10 кубків. Ага, і ще реакцію Зеленського подивляться. Бачите, Зеленський. Да, що він там скаже, що він заспіває, і потім, якщо не сподобається йому те, що він почує, а йому не сподобається, то знов атака. Ну, тобто, в найближчі дні може бути повтор. Може бути. Падає це.
Давайте спитаємо, чому саме сьогодні, чому саме 17 листопада, саме сьогодні РФ здійснила дуже масовану ракетну атаку, а до цього просто лякала літаками, були просто залякування. Після чого саме сьогодні, 17 листопада, РФ здійснила наймасованішу атаку на українську енергетику і не тільки. Чому? Йшла підготовка, робота, плани. Були в очікуванні. Підготовка була, плани в очікуванні. Тобто вони до цього чітко планувалися і йшли. Оце все, що казали, і я питала, чи в неї є домовленості не бити. Ну, звісно, тут просто, бачите, чекали і світло. Вибір. Карта вибору і допомога. Тобто дивилися на реакцію інших держав, що ж вони будуть співати далі відносно України. Відносно чого? Відносно допомоги. Те, що я вам кажу, розмова Шольца теж зіграла велику, ну, скоріш за все, підштовхнула. Допомога, бачите, вибір допомоги Україні. Вони чекали, чи відмовляться допомагати, чи не відмовляться, а вдруг кинуть ту Україну. Чому саме сьогодні? Обмеження ресурсів, нагнати страху, показати свою силу. Вони показують свою силу, це вже теж падало, що вони все одно переможуть. І ось і світло буде перемога. Смерть вашому задоволенню. Ну, взагалі-то вони хотіли дуже сильно, ну, тобто, бачите, смерть Україні, задоволення. Дуже сильно, щоб було дуже багато. Ну, влучання то є. Але вони хотіли, щоб їх було більше, щоб взагалі, як то кажуть, була темрява, холод та голод. Чи давайте спитаємо, чи досягли своєї мети сьогодні? Чи досягла своєї мети РФ сьогодні по Україні, 17 листопада? Мається на увазі ракетна атака масова. Чи досягла РФ своєї цілі та мети сьогодні по Україні, 17 листопада? Сила. Да, дійсно сильна атака, таємниця. Місяць. Ну, до речі, будуть приховувати. Ні, не досягла, пасив. Так, як вони хотіли, бачите? Так, як вони хотіли, ось планували плани на пасиві, вищий суд. Вони хотіли вищий суд зробити дуже щось, ну, глобальне, погане. Їхні плани були, але вони пішли на пасив. Ну, тобто захист, в принципі, слава Богу, спрацював.
Чи досягли мети, чи досягло РФ досягли своєї мети по Україні сьогодні, 17 листопада, в плані ракетного удару? 5 пентаклів. Ну, в принципі, так, бачите, 5 пентаклів – це пошкодження, це холод, голод, то що я й кажу, пошкодження. Угу. Але по ілюзії, не так, як хотіли. Бачите, ілюзія удару, ілюзія удару. Вони хотіли по-іншому, вони хотіли ще гірше, вищий суд. Вони хотіли зробити надважку ситуацію. Але ось захист впорався, в принципі, впорався. І ось знов захист. Я не знаю, скільки там було ракет, ну, мабуть, більше 100 точно, але захист, в принципі, впорався, але влучання, на жаль, є. І багато влучань. Одеса, Миколаїв, де ще? Дніпро, багато Полтавщина, Кременчук. В Києві, не знаю, там, мабуть, позбивали все. І на заході України теж є влучання. Рівненська, Волинська, Хмельницька області, і Івано-Франківськ, Тернопіль, навіть Закарпаття. Так, давайте далі по новинам. Оці видання, я вам кажу просто, ну, давайте спитаємо, щоб розуміти. Зеленський прагне якнайшвидше організувати зустріч з Трампом. Толку від цього. Зеленський планує якнайшвидше організувати зустріч з Трампом. Чи вийде це і чи буде з цього якийсь толк? Допомога. Плани стосовно допомоги. Тобто в Зеленського взагалі зараз немає розуміння, що там в голові у Трампа, що буде з допомогою, що буде з підтримкою, що там він взагалі планує. В нього немає розуміння. Бачите, туди-сюди, він не знає. Тому і планує зустріч. Десятка пентаклів, бо немає розуміння, що буде по допомозі, по тузу мечів. В очікуванні якогось відтіля рішення. Ну, сподіваюся, що, в принципі, шанс тут є. Да, шанс, в принципі, є. Імператор, якесь рішення імператора, тут шанс, перемога. Давайте так, будемо сподіватися, що все ж таки ця зустріч буде не просто, не впусту. А ну давайте спитаємо, зустріч Зеленського з Трампом ось планується найближчим часом. Які там будуть рішення для України?
Імператор. Маг контролює все. В нього є якесь рішення. В імператора, в Трампа є якесь рішення. Але воно по магу. А маг — це знаєте що? Це я буду тобою маніпулювати, я буду погрожувати, я буду робити все, щоб було так, як я вирішив. Ось його рішення. Рішення і плани в нього є. Але вони такі посередині. І вони хитрі, бачите, посередині і хитрі. <clears throat> А ну-ка, перемога. Рішення Трампа після зустрічі з Зеленському. Йому потрібна неочікувана швидка перемога. А як воно буде? Ну, тобто його не колишить. Ну, ви зрозуміли. Далі. Ось ця ще заява Маска, Ілон Маск. Я знайду і знищу тих, хто пов'язує мене з РФ. Це йому треба знищити півсвіту. Маск каже, що я знайду і знищу ті, хто пов'язує мене з РФ. Ілон Маск пов'язан з РФ. Я вже колись питала, ну, давненько, Ілон Маск пов'язан. Ілон Маск пов'язан з РФ. Повільність, гроші, боротьба. Ну, пов'язан, звичайно, там в нього бізнес, гроші, великі гроші. Да, ось там або якісь підприємства, або якась співпраця на великі гроші. Пов'язан Ілон Маск з РФ. Ну, скоріш за все, знаєте, там, в нього там є бізнес, в нього там є співпраця. Але, можливо, воно ж не на ньому все висить, а на комусь. Але все одно він звідтіля отримає великі гроші. Так, далі. Ось таке ще, ну, ці видання різні. Трамп звинуватить Зеленського у відмові нібито йти на компроміс, якщо йому не вдасться швидко завершити ось це, що відбувається все. Трамп звинуватить Зеленського. Чи може бути таке, що Трамп звинуватить Зеленського у відмові йти на компроміс, якщо йому не вдасться швидко завершити ось те, що відбувається зараз між Україною та РФ? Може таке бути, що Трамп звинуватить Зеленського у відмові йти на компроміс. Дім, п'ять мечів, плани, війна, до речі, дім в твоїй війні, робота, і що? І що може? Ось король, ага, колісниця. Тут ось Зеленський колісниця, тобто він кудись збирається їхати, скоріш за все, до Трампа. І що там таке може бути? Звинуватить його?
Швидкість рішення по відлюднику, агресія. А ну ще раз. Ну, я б не сказала прям, що звинуватить. А ну-ка, Трамп звинуватить Зеленського в тому, що він не хоче йти на компроміс з РФ. Домовленості, мир, домовленості світу, смерть. А в принципі так. Домовленості світу і смерть. Типу, не хочеш йти на те, що пропонує тобі світ. Ну, типу, я. Звинуватить Трамп Зеленського в тому, що він не хоче йти на компроміс. Я скажу, що може таке бути, і він може погрожувати йому, що не отримаєте більше ні копійки, що в мене тут все так буде схвачено, ну, тобто в США в плані права, в плані ось цих всіх законів, рішень і так далі, ось цього сенату, ну, та, у нього там все схвачено по правосуддю. Типу, ти більше не отримаєш ні туза монет, нічого, ніякої допомоги. Він навпаки буде йому погрожувати, що давай, йди на ці домовленості, бо ти нічого не отримаєш. Ось так показую. Ну, тобто будуть брати за горло. Кулеба ще каже, знаєте що? Що якщо ви чекаєте, це колишній міністр закордонних справ, якщо ви чекаєте, що під Трампом буде краще, ви помиляєтесь, буде гірше. Оце Кулеба каже, міністр закордонних справ України колишній, каже, що ви чекаєте, що під Трампом буде краще, а буде гірше. Це правда? Тупік, луна, тут якась є хитрість, плани, поразка, обман. Ну, я б не сказала. Я б не сказала, що тут обман, ну я б не сказала, що ці прям слова 100% 100% правдиві. Давайте по-іншому спитаємо, як буде все розвиватися в Україні під керівництвом Трампа? Як буде все розвиватись в Україні під керівництвом Трампа? Дурень. Рішення. Важко. Луна. Плани. Ну, хитрість, обман, повішений. Під керівництвом Трампа, я б сказала, що великих грошей і допомоги навіть не треба чекати. Він дійсно хоче швидко закінчити війну, і йому не важливо, як це буде. В нього ціль зупинити. Остановитесь, ось. А як? Ну, мене це не колишить. Це вже ваші проблеми.
Нам і до Трампа було важко. І з Трампом важко. Ну, тобто, і так, і так важко. І ще ви питали, знаєте, що кілька днів тому спитати про Чернігівщину, про кордон було, чи було проникнення ДРГ? Чи було проникнення ДРГ кілька днів тому на кордоні на Чернігівщині? Чи було проникнення ДРГ на кордоні Чернігівщини? Чи було проникнення ДРГ? Таємниця, війна. Да, було, було. Таємне проникнення військових було. Але їх там побили. Побили. Було проникнення. Да, військових чітко. Так, і що це? І що це значить? Для чого це ДРГ на Чернігівщині? Для чого? Мета. Для чого це ДРГ на Чернігівщині та мета? Показати, що. Подивитися, що у нас там з захистом чи як? До чого це ДРГ було на Чернігівщині кілька днів тому? Диявол. Плани. Да, проникнення ДРГ. Для чого? Сонце, зірка. Ага, ось ДРГ, до речі, сім мечів. І луна. Такі були плани таємні. Подивитись на що? Вибір. Як на цій дорозі, як на цьому шляху захист, як на цьому шляху захист. Чи вдасться проникнути, не, ну, щоб їх не засікли, чи вдасться їм подивитись на це? Як там з захистом? З захистом там, я вам скажу, не дуже. Чи посилили захист Чернігівщини? Чи посилили захист Чернігівщини? Мається на увазі кордони. Кордони. Йде робота. Я скажу так, йде робота в домі. Не буду казати, що там, як, але, ну, типу, йде робота. Ну, мабуть, посилять, але проникнення дійсно було. І вони їх навіть не побачили. Ну, ось так. Розклад на тиждень сьогодні обов'язково зроблю.